Шокуючий день для світової економіки. Дональд Трамп розпочав торговельну війну з усім світом. В урочистій обстановці у рожевому саду Білого дому Трамп проголосив, що запроваджує небачені з початку минулого століття повальні тарифи на імпорт товарів у Сполучені Штати. Всі говорять про економічний ефект, але втрачають головне. Важлива річ у заяві Трампа – він готовий до переговорів із усіма. Тобто континенти та країни, цілі галузі економіки, промисловості, політичного та суспільного життя, корпорації, всі, кого це зачепить, можуть прийти до Трампу та індивідуально обговорити, на яких умовах він готовий домовлятися. Здогадайтеся з першого разу, що він вимагатиме натомість. Правильно, поцілувати перстень, поклястись у лояльності. Інші країни можуть запропонувати щось важливе – території, вплив, частки в бізнесі, спілки і таке інше. Про що це каже? За словами Бессента, якщо країни, проти яких Трамп ввів мита, сидітимуть тихо і не дадуть відповіді, то на цьому дії з боку Вашингтона закінчаться. Інакше розпочнеться ескалація. Президент Єврокомісії виступила із заявою і наголосила, що Європа не сидітиме, склавши руки, і введе заходів у відповідь. Однак при цьому Є С готовий будь-якої миті перейти від конфронтації до переговорів. Проти Росії не було запроваджено нові мита, оскільки Штати не торгують з ними. В ці самі дні фінансист Путіна буде в Білому домі та обговорюватиме скасування санкцій.